Буало-Нарсежак. Троє підозрюваних. Мене часто запитували, як я дію, намагаючись розкрити якусь дуже заплутану справу. Господи, та звідки ж я знаю? Звісно, існують правила, яких слід дотримуватися, але справжня робота відбувається сама собою. Як сказав наш славний учитель, якого ми жартома називали чарівником Мерліном, розслідування подібне до абстрактного полотна. Якщо вмієш бачити, то з першого ж погляду розрізняєш, де в нього лицьовий бік, а де виворіт. Чиста правда, за одним винятком. Лицьовий бік ніколи не відкривається одразу, лише з плином тривалого часу і у міру того, як навчаєшся вдивлятися, аж поки очі не стомляться. Я згадую про цю справу з трьома підозрюваними. Вона й справді нагадувала картину. Але протягом довгих днів ми, мої колеги і я, вивчали її, не помічаючи, що дивимося на виворіт. Судіть самі. Сталося це десятого серпня. У Парижі ані душі. І якби консьєржка в будинку на вулиці Лористон не була такою підозріливою, ніхто б і не помітив, що Раймон Лаффе зник. Але оскільки зазвичай він попереджав її про свою відсутність, вона здивувалася, що не бачила його вже два дні, і повідомила комісара поліції. У квартирі горіло світло, але на дзвінки ніхто не відповідав. Комісар викликав слюсаря, який досить легко відімкнув замок, бо двері не були зачинені зсередини на засув. За деякими ознаками він одразу дійшов висновку, що в квартирі сталася трагедія, і розслідування доручили мені. Ознаки були настільки очевидні й численні, що мені вони навіть здалися надмірними. У вітальні було видно сліди боротьби: перекинуте крісло, відсунений стіл, килим не на місці, не кажучи вже про вазу, розбиту вщент. У спальні, дивна деталь, зник приліжковий килимок. На кухонному столі я виявив моток грубого шпагату і, нарешті, в передпокої, затиснутого стулкою дверей носовичка з ініціалами Р Л у плямах крові. Висновок один. На Лаффе напали у вітальні і убили. Нападник загорнув тіло в килимок, ретельно перев'язав, спустив униз, а тоді, мабуть, завантажив у автомобіль. А носовичок Лаффе, що, певно, лежав у нагрудній кишені, випав, непомічений вбивцею.
Усе це здалося мені надто очевидним. Якби Раймон Лаффе захотів, щоб повірили в його смерть, він діяв би саме так. Мені здавалося, що переді мною театральні декорації. Наприклад, крісло. Щоб його перекинути, треба було докласти зусиль. Я провів експеримент. Воно було низьке і дуже важке. Можу сказати, що бачив чимало кімнат, захаращених після бійки. У справжньому безладі є якісь особливі прикмети, які важко описати, але вони впадають у вічі. Лабораторія ще з'ясує щодо носовичка, але Лаффе, вочевидь, стріляний горобець. Звісно, він подбав про те, щоб залишити на носовичку сліди власної крові. З Лаффе мені вже доводилося мати справу. Кількома роками раніше я вів справу про крадіжку, скоєну в його офісі. Дрібниця, але у зв'язку з нею я отримав свідчення інформаторів, і в мене склалося враження, що з цим типом ще не раз доведеться перетнутися. Поліційний механізм запрацював, і я почав, як завжди, розпитувати всіх, кого можна. Консьєржка не повідомила мені нічого цікавого. Раймон Лаффе вів доволі розмірене життя. Лягав спати пізно, вставав пізно, нікого у себе не приймав. Мешканці будинку роз'їхалися на канікули. Очевидно, що якби Лаффе був убитий, гіпотезу, яку я апріорі не відкидав, нападник міг без особливого ризику донести тіло до ліфта, спуститися з ним із четвертого поверху і винести з будинку. Тоді це мав бути чоловік міцної статури, адже Лаффе, як я добре пам'ятав, був вищий за мене і важив щонайменше кілограмів вісімдесят п'ять. Переконаний у правильності обраного шляху, я вирішив діяти так, ніби Раймон Лаффе захотів утекти, не боячись переслідування. І насамперед, як ішли його справи? Він керував невеликою фірмою рекламних роликів, яка не надто процвітала. За словами його секретарки Івони Ардуен, вони були на межі банкрутства. Раймон Лаффе, людина за вдачею безладна і безсовісна, заборгував абсолютно всім. Сама Івонна вже два місяці не отримувала зарплатні, а нещодавно її звільнили. Вона ледве стримувала сльози, коли розповідала мені про це. А от Анрі Фельгро, компаньйон Лаффе, той без вагань назвав зниклого сволотою й пройдисвітом. Він знав його ще з ліцею. Колись Лаффе вважали добрим товаришем, може, не дуже старанним учнем, зате кмітливим, діяльним і, головне, язикатим. Іноді він розважався тим, що збирав по домівках пожертви під тим чи іншим приводом, і був настільки переконливим, здавався таким правдивим, що йому подавали без жодних сумнівів.
Мені вже тоді слід було замислитися, зітхнув Фельгро, але і я не втрачав нагоди утнути якусь каверзу. Коли я випадково знову зустрівся з ним роки два тому, він одразу мене зачарував. Лаффе виношував безліч планів і замислювався про зйомки фільмів для телебачення. Він одразу почав виписувати колонки цифр, а коли Раймон говорив мовою цифр, то ставав справжнім солістом у великому концерті. Я дав себе ошукати і вклав у справу кілька мільйонів. Звісно, усе втратив. Причому з його вини, бо ідея була варта уваги. Але він завжди жив не за статками, без перестанку розігрував комедію, що він вдалий бізнесмен. По життю Лаффе крокував, милуючись собою збоку, одягнений на англійський манер, покурюючи сигари, мов у кіно, з легкістю роздаючи чайові, а в касі порожньо. І завжди за ним було останнє слово, завжди усмішка на вустах, сліпуча, мимовільна, іншого слова й не добереш, мимовільна. А його манера говорити: «Ви, дорогенький, ви комерсант». За це так і кортіло врізати. І, зізнаюся, одного разу довелося. Я дав йому ляпаса, настільки вийшов із себе. І ви думаєте, він розсердився? Ані трохи. Зіграв роль шляхетного джентльмена, людини, здатної пробачити хвилинний настрій. Обмежився лише тим, що зауважив, ніби йому дуже не щастить. Та його ж убити мало. І що, на вашу думку, сталося? Утік він, преспокійно. Він усім заборгував. Поговоріть із його братом, самі побачите. Я прибув до Деніса Лаффе, який щойно повернувся з поїздки, почувши повідомлення по радіо. Я застав зневірену людину, що сипала прокльонами. Для нього Раймон був не просто спекулянтом, а злодієм. Він пояснив мені, що Лаффе позичив у батька великі суми і зобов'язався повернути їх у момент спадкування. Він підготував розписки. «Вони в мене тут», – сказав Деніс. Йому вистачило нахабства твердити, що вони фальшиві і що це я їх сфабрикував. Наша справа тепер у суді, і я навіть не певен, що виграю. Цей негідник трохи змінив свій почерк і підпис, тож тепер фахівці нічого не можуть сказати. Бачите, який він? Якщо хочете знати, від нього постраждало чимало людей, а його секретарки – скандал. Він тримав їх місяці три. Достатньо, щоб як слід розважитися, а потім бац, геть. Наступна.
Крихітка Ардуен, ви її бачили, чарівна, еге ж? Так от, він щойно її вигнав, після того, як наобіцяв золоті гори, як це в нього водиться. Альбер, брат дівчини, пригрозив йому. Ха, погрози, з нього, як з гусака, вода. Я не лиходій, але бажаю, чуєте, бажаю, щоб одного прекрасного дня з ним щось сталося. Можливо, вже сталося. Та годі вам, нині він у Бельгії або Швейцарії з усіма грішми, які зміг заграбастати, і з фальшивими документами. І я цілком спокійний. За місяць він, як пити дати, знайде інших простаків. Знаєте, це приголомшливий актор. Ні-ні, повірте мені, у нього велике майбутнє. Йому все-таки сорок вісім років. Але саме це й робить його чарівним. Він напускає на себе такий серйозний вигляд. Коли говорить, здається, що зважує кожне слово. У вас постійно виникає відчуття, ніби йому кортить зробити щось недозволене для вашої ж користі, бо ви йому симпатичні. Він стишує голос, вагається, знизує плечима і з усмішкою. Ну, вам я можу довіритися. Готово, ви попалися. А щодо мене, то часом я запитую себе, може, його слід ізолювати? Зрештою, манія величі ж лікується. Знайти Альбера Ардуена, брата звільненої секретарки, не становило жодних труднощів. Молодий, років двадцяти, зі спортивною ходою і відкритим, усміхненим обличчям. Та коли я вимовив ім'я Раймона Лаффе, він перемінився. «Цей, – сказав він, – хай тільки мені трапиться». Він розповів мені про злигодні своєї сестри. Нещасна дівчинка закохалася в шефа. Він був такий чемний, такий стриманий, з якоюсь часткою батьківського ставлення. Створив видимість, ніби відверто з нею ділиться, увів її в курс своїх планів. Зрозумійте, це тип, якому необхідно, щоб його слухали, щоб ним захоплювалися. Якось ще на самому початку він запросив мене пообідати. Зізнаюся, я попався. Він говорив про найвідоміших акторів фамільярним тоном. Це справляло приголомшливе враження. Моя група щойно запросила Бельмондо. Бебеля довелося вмовляти, але оскільки він хотів попрацювати зі мною, йому довелося погодитися. Я сидів, як дурень, і слухав. Ще б пак. А та дурепа Івонна думала, що він з нею одружиться. Тож, коли він сказав їй, що вона може пошукати собі інше місце, сталася трагедія. Це дуже просто. Вона геть з'їхала з глузду, бідолашна.
Тепер я остаточно переконався, перед нами очевидний факт утечі. Лаффе захотів назавжди порвати з надто обтяжливим минулим. Я помилився. На третій день його тіло виловили в Сені, далеко вниз за течією від Парижа. Він був мертвий, більше того, убитий пострілом із пістолета, просто в серце. Документи, що посвідчували особу, зникли. Так само, як і килимок, який слугував для перенесення зловісного вантажу. Можливо, його понесла течія, але скидалося на те, що вбивця сам прибрав його перед тим, як скинути труп у Сену. Його розрахунок здавався простим. Він сподівався, що або тіло ніколи не знайдуть, або знайдуть надто пізно, щоб його впізнати, або вирішать, що Раймон Лаффе наклав на себе руки. У будь-якому разі безкарність була забезпечена, а на докази в квартирі на вулиці Лористон він просто наплював. Я так щиро повірив, що Лаффе подався навтьоки, що не знав, з якого боку братися до справи. Дочекався висновку судового лікаря. У ньому зазначалося, що Лаффе вбито в ніч із восьмого на дев'яте, близько опівночі. Суто логічно існувало троє підозрюваних: Анрі Фельгро, компаньйон, Деніс Лаффе, брат, і Альбер Ардуен, брат молоденької секретарки. Всі троє мали рахунки з покійним, усі троє мали досить міцну статуру, щоб перетягти тіло з квартири до ліфта, а потім із ліфта в автомобіль. Безперечно, ризик був. Злочинець міг наштовхнутися на когось із мешканців або на пізнього перехожого, таксиста, але всі докази вказували на ненавмисний характер злочину. Швидше спадала на думку випадкова сварка, що раптово спалахнула і закінчилася трагічно, а винний діяв під тиском обставин. Я кинув на цю справу всіх вільних співробітників і, звісно, перші зібрані відомості спантеличували. У кожного з трьох підозрюваних було алібі. Так молодий Ардуен відпочивав в Ансені, поблизу Нанта, у друзів. Його відпустка закінчувалася десятого, тож дев'ятого на честь завершення сезону влаштували чудову риболовлю. Восьмого ввечері, ближче до дев'ятої години, всі роз'їхалися по домівках, щоб знову зустрітися о шостій ранку. Питання полягало в тому, чи встиг би Альбер Ардуен доїхати на своєму Сітроені до Парижа, убити Лаффе і повернутися в Ансені до шостої. Шкільна задачка. Якщо автомобіль рухається із середньою швидкістю сто кілометрів на годину, а відстань до Парижа становить чотириста кілометрів, На жаль, усе життя я мучився над такими задачами, здавалося б, простими і водночас абсурдними. Теоретично, звісно, можливо. Уночі доброю дорогою на новому автомобілі Ардуен міг тримати середню швидкість у сто кілометрів. Отже, якщо припустити, що він здійснив би поїздку туди і назад за вісім годин, у нього лишалася б рівно година, щоб... Так, це можливо, але чи правдоподібно? Потрібно було б допитати його друзів, показати фотографію Ардуена на нічних заправках на трасі Нант-Париж, адже йому неодмінно довелося б заправлятися, якщо насправді. Та все ж алібі здавалося мені ґрунтовним. Анрі Фальгро мешкав у Версалі. Він твердив, що нікуди не виходив із дому. Разом із дружиною вони дивилися телевізор до десятої вечора і лягли спати. Дружина підтвердила його слова. Його алібі здавалося ще достовірнішим і міцнішим через свою простоту. Якщо немає жодних конкретних підстав ставити під сумнів показання підозрюваного, залишається лише повірити на слово. Сказати «ви брешете» означає взагалі відмовитися від свідчень близьких. У цьому разі мені довелося б сумніватися не лише у свідченні пані Фальгро, а й його тещі, хворої літньої жінки, яка погано спала і чула будь-який шерех у домі, не кажучи вже про молоденьку покоївку, що ночувала над гаражем і нічого не чула. Чи міг я всерйоз думати, що всі четверо брали участь у змові? Що ж до Деніса Лаффе, то про зникнення брата він дізнався в Аркашоні, де відпочивав у кемпінгу. Щовечора він слухав радіо, іноді для розваги вмикаючи передачу «Дорожній інтерсервіс», щоб почути термінові повідомлення для автомобілістів, які заблукали на другорядних дорогах. Яким же було його здивування, коли диктор оголосив: «Пане Денісе Лаффе, який подорожує на сірому Пежо чотириста чотири із причепом і перебуває в районі Бордо, просимо терміново повернутися до Парижа. Ваш брат зник безвісти». Із трьох саме його алібі, принаймні на перший погляд, здавалося незаперечним. Але водночас саме він із усіх трьох плекав до Раймона ту братерську ненависть, яка ніколи не минає. Отже, я прискіпливо розібрав три варіанти проведення часу. Я ретельно оглянув автомобіль Ардуена, досить зношену, але ще жваву модель ай ді. Я обійшов працівників бензоколонок. Ніхто з них не впізнав Ардуена.
Я говорив грубим голосом, щоб справити враження на молоденьку покоївку Фельгро. Вона гірко плакала, але підтвердила його свідчення. Я відрядив одного зі своїх людей до Аркашону, щоб провести розслідування в кемпінгу. Марно. У цю пору року автомобільний рух був пожвавлений. Деніс міг спокійно, ніким не помічений, виїхати сьомого або восьмого вранці, убити Лаффе, повернутися вночі і прибути до Аркашона рано вранці дев'ятого, тобто майже за двадцять чотири години до радіоповідомлення. Усюди я наштовхувався на глуху стіну. А на додачу цей злочин здійняв неабиякий галас. Серпнева преса зазвичай не надто багата на загадкові події, тому смерть Раймона Лаффе вперто не сходила з перших шпальт. Звітувавши щоранку, я здебільшого мовчав, але працював без упину. Гадаю навіть, що ніколи ще так багато не працював. Особисто я нічого не мав проти жодного з трьох підозрюваних. Мабуть, я навіть вважав їх симпатичними. Але крім них я не знав, кого ще можна запідозрити. Я швидко розширив коло пошуків і занотував основні зв'язки померлого, взяв до уваги поїздки його знайомих, визначив їхні можливі образи. Звісно, у Лаффе було чимало недоброзичливців, адже він багатьом заборгував. Але кредитор не вбивця і не має жодного бажання ним стати. Серед молодих жінок, які стали його жертвами, дехто, без сумніву, тішився з його смерті. Та чи в кого з них вистачило б сили перенести тіло вагою у вісімдесят п'ять кілограмів? Інспектор Гро, який допомагав мені, підкинув думку. А жінці могли допомогти? Ні, якщо починаєш вигадувати, аби обійти труднощі слідства, ти пропав. Для мене безсумнівними були дві речі. По-перше, Раймона Лаффе вбив рішучий і кремезний супротивник. По-друге, вбивця хтось із цих трьох. Саме це я й повторював собі цілими днями. Вранці, під час гоління, вдень у кабінеті, жуючи сандвіч, увечері, вивчаючи досьє, вночі, лягаючи спати. Це була якась одержимість, але я підтримував цей стан, бо знав, зрештою він дасть свої плоди. Вітальня, ліфт, хол, двері, тротуар, автомобіль, далі круті береги Сени. У своїй уяві я сотні разів знову й знову проходив цей маршрут. Само собою зрозуміло, і про це не варто й нагадувати, я піддав найретельнішій експертизі Сітроен Ардуена, Пежо Деніса Лаффе і купе Фельгро. Марно.
Отже, я убивця. Я щойно вбив Лаффе. Стільки зусиль заради вельми гіпотетичного результату, хіба не простіше було залишити тіло на місці злочину і спокійно поїхати? А якщо я справді запеклий злочинець, то чому б мені не навести лад, перш ніж піти? І раптом я зрозумів, що замість того, щоб подивитися на картину з лицьового боку, я від самого початку ліз зі шкіри, щоб розгледіти її виворіт. Правда була неймовірно простою. Як завжди, вона лізла просто у вічі. Убивці зовсім не обов'язково було залишати вітальню, щоб зрештою опинитися на березі Сени. Навпаки, він ішов від річки, щоб потрапити до вітальні. Річ у тім, і це здавалося мені очевидним, що лише чоловікові було під силу перенести тіло, і я вперто бачив серед підозрюваних лише Деніса Лаффе, Альбера Ардуена та Анрі Фельгро. Але припустімо, що винною була жінка. Напрошується висновок. Злочин скоєно не в квартирі, а в іншому місці. У якому ж? Та просто на березі Сени, де ще знайти краще місце для зустрічі. Хочеться востаннє побачити людину, яку досі кохаєш, благати її, змусити передумати. Вона обирає місце, що ще дихає спогадами про перші прогулянки закоханих, але чоловік знизує плечима. Йому вже досить цих скиглінь і докорів. І тоді, втративши голову, вона стріляє і убиває, а потім, отямившись, лякається. Як убезпечити себе? Вчинити такий злочин, якого жінка вчинити не могла б. Досить забрати в убитого документи. Хто знає, якщо трохи пощастить, тіло, можливо, й не впізнають. Потім вона витягає з кишені загиблого ключі, носовичка, забрудненого кров'ю, тіло зіштовхує у воду, це не так уже й важко. Далі залишається дістатися квартири. Тут я, принаймні, одразу вгадав правильно. Кімната виглядала як театральна декорація. Отак у всіх склалося враження, що вбивство сталося в квартирі на вулиці Лористон. Тіло загорнули в килимок і вивезли автомобілем. Коротко кажучи, ніхто й не запідозрив би жінку. Наступного дня я заарештував Івонну Ардуен. Вона одразу зізналася. Втім, вона й так була готова зізнатися, боячись, що замість неї розплатиться невинний. Бідолашна Івонна. На щастя, до злочинів, скоєних у стані афекту, наші судді ставляться поблажливо.